Зібрали яблучка білий налив. Дивимось, як з цієї краси зробити ось таку красу яблучний джем. Спробую пізніше, коли трошки стане холодніше. Оскільки яблучка ми збирали падальні, ті яблучка, що падають, найспіліші. Перемиваємо та складаємо. Отже, тепер беремо яблучко, чистимо від шкурки і обережно нарізаємо шматочки у каструлю. Отаким чином. Перед тим, як ставити на газ, можна налити джерельної води, наприклад, ось десь приблизно так, от небагато. І ріжемо далі яблука. Ух, нарешті останнє яблучко. Це смак дитинства. Пам'ятаю, як з бабусею також колись давно в дитинстві різали яблучко білий налив та готували джем. Пересипаємо цукром десь в співвідношенні 1 до 2. Половина цукру, половина яблука. Але у випадку з білим наливом цукру буде менше, бо він, білий налив, дуже солодкий. І так. І вода нам потрібна на низу, щоб не підгорала кастрюля. Тепер залишимо хвилин на 10-15 оці яблучка, най воно сік пускає. Набираємо води та накриваємо цією кришкою. Запалюємо газ. Є. З содою перетираємо баночки ось таким чином. І промиваємо у воді. Ні, тут, мабуть, буде 4 півлітрових баночки. Ну, ми спробуємо, а те, що не влізе, то з'їмо. Ліворуч вода кипить, то запалюємо вже і яблука, але треба слідкувати і постійно перемішувати. Міняємо цю баночку на іншу. Наступна. Постійно перемішуємо суміш, а тим часом баночка стерилізується, і ось вона майже суха, і таким чином вона готова вже. Тим часом наша суміш починає кипіти, отже, замічаємо час і будемо кип'ятити десь хвилин 20, півгодини, ось так. І будемо далі розливати по банках.
Оце дуже файна конструкція, зручно так, на різні миски або кружки. Тепер у цю ж воду кидаємо кришки і стерилізуємо їх. Але кидаємо не так, як вони лежать, а ось в такому порядку. Отак раз. Оце ось так, оце ось так, оце ось так. Щоб вони один до одного не поприлипали. І нехай хвилин 5 кип'ять. Виймаємо по черзі кришки. Ох, гаряче. Вдягаємо на банки. Ось баночки 4 ми підготували. Вже бризкається, то розливаємо по банках. Обережненько наливаємо. Ну, як виходить. На наступну баночку. Зачиняємо. І це тепер наливаємо. Ну, а це нам лишилось на дегустацію. Тепер закатуємо у банки. Клац. Є. Все. На вигляд чистий мед. Краса неймовірна, але поки ще гаряче. Пробую пізніше, коли трошки стане холодніше. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па! Вже джем прохолонув. І куштуємо, спробуємо. Яка смакота. Взимку буде саме то. Вподобайку.